Україна, це твоя країна, цей світ, він за твої вчинки зазирни в майбутнє. Україна, наша Україна.
За чиєї ініціативи створено Майдан у Нетішині? Яка його основна мета? Цікавилися ми у активістів. Довідалися, що на 11 квітня вони запланували проведення круглого столу, за яким і мали обговорити основні проблеми міста.
За весь час Київського майдану десь близько 2000 нетішинців взяли участь в цих подіях. І ініціативна група того самого об'єднання громадських організацій «Народовладдя», Нетішинської самооборони, групи депутатів «Майдан» Нетішинській міській раді ініціювали внесення проєктів рішень до виконавчого комітету, на сесію міської ради. В результаті відбулися події, які, в принципі, про які нетішинці вже знають. Було три пленарне засідання однієї тієї самої сесії. На жаль, не було досягнуто порозуміння, не був знайдений діалог між громадськістю і депутатами. В результаті було блокування сесії. Це те, що влада не почула ні депутатів, не почула громадськості, не почула наших вимог, не прийняла пропозицію проведення круглого столу, проведення діалогу. Відповідно, через глухоту, в принципі, влади було організовано Майдан.
Яке питання хотіли на круглому столі обговорити з представниками влади?
Ми готуємо зараз меморандум порозуміння, меморандум про співпрацю між громадськістю, між владою міста, для того, аби більш в майбутньому не повторилися такі конфлікти через те, що ми всі прекрасно розуміємо, що той Майдан, який був в Києві, він був саме спричинений тим, що людей ніхто не хотів чути. І на цьому круглому столі, який сьогодні відбудеться о 3-й годині, ми хочемо до влади донести наші пропозиції щодо покращення організації роботи комунальних органів влади, покращення роботи органів місцевого самоврядування, по встановленню економії на витрачання бюджетних коштів, по безпосередньому діалогу, через те, що насправді ми всі це бачимо щодня в нашому буденному житті, що насправді цей колапс, хаос, який має місце зараз в Україні, він пробрався, в принципі, у всі сфери нашого життя, починаючи від побутових, закінчуючи органами там державної влади. Коли...
То круглий стіл таки відбудеться сьогодні?
Так, сьогодні круглий стіл відбудеться. Ми запросили туди Депутатів міської ради запросили туди громадських діячів, можливо, приїдуть гості з області, представники політичних партій обласних, для того, аби, як то кажуть, цей діалог мав більш такий ширший обхват.
Основне питання все-таки, з яким ви хочете виходити на круглий стіл.
Основне питання – це проведення повної перевірки діяльності всіх комунальних підприємств. Друге – створення за результатами перевірки цих комунальних підприємств, звільнення керівників, які нічого не досягли в своїй роботі, ніяких змін не відбулося на підприємстві, які допустили порушення. Через те, що ми бачили, в принципі, той факт, що перевірка діяльності торгового центру, яка відбувалася протягом місяця 5 депутатами, представниками різних політичних сил, вона, в принципі, де-факто не принесла, як то кажуть, конкретного ефекту.
Торкнулися у розмові питання об'єктивного висвітлення нетішинських подій у місцевих засобах масової інформації. Не можемо не погодитись з депутатом та іншими активістами, що інформація має бути лише правдива.